Для кожного з нас рідне місто – те, де ми виросли, де пройшли наші щасливі роки, які назавжди залишаться в пам'яті, де кожна вулиця із теплими серцю спогадами, де кожен з нас відчуває себе частиною великої родини. День народження міста доводиться відзначати з гірким присмаком війни. В цей день ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю всіх загиблих героїв сьогодення та минулого. Та попри все продовжуємо усі разом творити сучасну історію Франківська, працюємо над примноженням його добробуту і забезпечуємо надійний тил. Бо віримо і знаємо, що тільки в єдності збережемо наш рідний край, здобудемо перемогу та продовжимо розвиток. Нехай свято рідного міста буде світлим і радісним, а у ваших домівках панують мир, спокій, тепло і затишок.